Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І сьогодні ми будемо заповнювати розворот скетчбука. Цей розворот буде відноситись до серії розворотів з альбому My Chemical Romance Danger Days, тому що в мене просто була якась фаза на Danger Days, і мені захотілося. Ну як, це була частина завдання в університет, точніше, не зовсім. Можете подивитися мій огляд скетчбука, цього ж, який вже є на каналі, зрозумієте. Як ви могли помітити, відео не було півроку. І, здається, я знову попалася у власне прокляття артблоку. Ну як? Це вже відбувається котрийсь там раз, явно не перший. Я роблю відео про те, що а, як побороти артблок, а потім сама в нього падаю. Наразі я ставлю просто особисті рекорди, тому що цей, так сказати, артблок триває вже півроку точно. І найцікавіше, що я гадки не маю, що з ним робити. От уявляєте? Я роблю відео про те, як побороти артблок, падаю в артблок, і все. І нічого з цього не працює. Ну ось в мене було таке саме здивування, і я надалі трошки не знаю, що з ним робити. Саме тому це відео було записано теж багато місяців тому. Просто не було якоїсь доброї теми, на яку можна було б поговорити під нього. І знаєте, я довго думаю над тим, яка причина цього всього і так далі. В сенсі не знаю, на що я про це думаю, тому що це нічого мені не дає. Але, можливо, я просто перестаралась і перегоріла. Ну бо хто у здравому розумі буде брати собі челендж скетчбук за місяць, одразу після чого братиме участь в артфайті, причому дуже активно. Після цього ж матиме місяць на те, щоб пошити дуже складний косплей, і потім одразу візьме реквести. Щоб що? І якщо хтось з вас підписаний на мій Telegram канал, ви могли помітити, що в мене останнім часом дуже мало картинок. І тут все максимально банальне, їх мало, тому що їх немає. Тобто, не, не, мене не те, що мало постів, тому що я не хочу щось постити. У мене скоріше мало постів, тому що я просто не малюю. Я проглядаю свій скетчбук, і тут реально за останні буквально півроку кілька скетчів олівцями. Тобто в мене буквально, можна сказати, одна повноцінка без фону, і та була намальована для мерча. Тобто не мерча, а для того, щоб зробити з цього брілочки, щоб подарувати другові і так далі. Також скетчі для університету, кілька дурнуватих скетчів олівцями, спроба в маркери і все. І в мене якось абсолютно не було бажання робити інакше. Тобто щоразу, коли сідаю, думаю, треба щось намалювати, я відчуваю, ніби я просто себе змушую, тому що я не хочу. Цей скетчбук міг бути завершений ще місяці чотири тому, але він просто лежить. В мене немає жодних ідей, в мене немає якогось бажання намалювати щось велике і класне. Я навіть почала новий скетчбук. Думала, окей, можливо, мені ось цей великий а чотири, той, що в мене зараз, просто не підходить.
Може, мені треба почати новий, який буде легше носити з собою, чи ще щось? Ні. Ну як, картинки в ньому є, але вони теж виглядають дуже вимушеними. І в основному це щось майже акуратно нашкрябане олівцем, і далі, ніж нашкрябане олівцем, це не йде. Про digital я взагалі мовчу, тому що там немає абсолютно нічого, крім проєктів для університету. Хоча деякі з них теж можна постити.
Зазвичай я малюю, коли в мене жорстка гіперфіксація на чомусь, наприклад, Baldur's Gate.
Ой, на Baldur's Gate виїхало півтора скетчбуки.
Але друзі, з якими я грала, перестали зі мною грати, тому що їм просто набридла ця гра, і мені якось теж втратився інтерес. Загалом я дуже давно не відчуваю інтересу абсолютно ні до чого, і мені це не подобається, тож треба щось міняти.
Або, можливо, мені все ж таки варто просто розібратися з цими модами і пограти в Baldur's Gate ще, тому що колись мені це подобалось, може, знову сподобається. Загалом треба себе чимось зацікавити, но того, що так не робиться. Я насправді хочу чимось цікавитись і хочу малювати далі, щоб мені було весело і позитивно. Ну, бо я малюю, скільки себе пам'ятаю, я не знаю, як без цього, в смислі. Сподіваюся, знайду щось, що мене зацікавить. Колись.